Привіт, давайте налаштовуватися на нові знання. Але не хвилюйтеся. Буде цікаво, бо попереду багато корисного та крутого. Сьогодні поговоримо про бази даних. Вони використовуються всюди: у магазинах, банках, соцмережах та навіть у ваших улюблених іграх. Де вони потрібні? У магазинах, щоб знати, скільки товару на складі та коли він з'явиться в продажу. У банках для контролю рахунків і транзакцій клієнтів. У медичних установах, щоб швидко знаходити історію хвороб і результати аналізів. У соцмережах, аби ваші фото, пости та коментарі не губилися. Що будемо вчити? Microsoft Access – це система управління базами даних, яка дозволяє легко створювати, організовувати та керувати даними. Вона ідеально підходить для новачків, адже має зрозумілий інтерфейс і не вимагає глибоких технічних знань. В Access можна створювати таблиці, запити, форми та звіти для організації інформації, що робить її чудовим інструментом для малих і середніх проєктів, де потрібно працювати з великими обсягами даних, але без складних налаштувань. Також існують інші системи баз даних. MySQL широко використовується для вебсайтів, PostgreSQL підходить для серйозних бізнес-проєктів, а SQLite застосовується в мобільних додатках та іграх. Освоїмо бази даних, і вони працюватимуть на вас.